Біосфера – це унікальна оболонка Землі, в якій існує життя. Вона включає атмосферу, гідросферу та літосферу, забезпечуючи умови для існування всіх живих організмів. Проте діяльність людини призводить до значних екологічних проблем: забруднення повітря і води, вирубки лісів, зміни клімату. Для збереження біосфери необхідні свідомі дії та комплексні заходи. Земля – це наш спільний дім, і ми несемо відповідальність за його стан. Вплив людини на навколишнє середовище дедалі посилається, що загрожує стабільності екосистеми і якості життя майбутніх поколінь. Важливо усвідомити, що ресурси планети не безмежні, і лише гармонійна взаємодія людини з природою дозволяє зберегти баланс у біосфері. Основне завдання сучасного суспільства – розробка та впровадження стратегії сталого розвитку, які допоможуть уникнути екологічної катастрофи.
Забруднення навколишнього середовища. Рішення: скорочення відходів, використання екологічних технологій, розвиток системи переробки сміття. Зміна клімату. Рішення: зменшення викидів парникових газів, розвиток альтернативної енергетики, зменшення використання викопного палива. Вирубка лісів. Рішення: лісовідновлення, контроль за вирубками, впровадження програм сталого лісокористування. Зменшення біорізноманіття. Рішення: створення заповідників, захист рідкісних видів, обмеження браконьєрства, виснаження природних ресурсів. Рішення: раціональне використання води, перехід на екологічно чисті матеріали, розвиток замкнених циклів води. Деградація ґрунтів. Рішення: зменшення використання хімічних добрив, розвиток органічного землеробства, захист від ерозії. Забруднення Світового океану. Рішення: скорочення пластикових відходів, очищення водойм, посилення контролю за викидами у воду.
Крім того, важливу роль відіграє екологічна освіта та виховання людей. Люди повинні розуміти, як їх вчинки впливають на довголіття, і прагнути до екологічного свідомого способу на життя. Держави та міжнародні організації мають впроваджувати закони та програми, спрямовані на охорону природи, а також розвивати екологічні технології. Кожна людина може зробити свій внесок у збереження біосфери, економити природні ресурси, сортувати сміття, підтримувати екологічні ініціативи. Важливо усвідомлювати, що навіть маленькі дії кожного з вас мають значення, наприклад, використовування багаторазових пакетів, зменшення споживання пластику, економія води та електроенергії. Це прості кроки, які допомагають зберегти природу. Спільними зусиллями ми можемо забезпечити гармонійне існування людини та природи, зберігаючи біосферу для майбутніх поколінь. Лише об'єднавши зусилля, ми зможемо створити чисте, безпечне та стале довголіття для всіх живих істот.